Вітаю вас, пані Анно.
Доброго дня.
Розкажіть, як розвивається ваш проект, як він виник, в яких це було спочатку масштабах і як він представлений зараз на Хмельниччині?
В травні місяці ми отримали інструкцію, ми отримали програмне забезпечення, а далі вже відбувався етап закупівлі обладнання, тобто для нас це смартфонів сучасних. Далі ми встановлювали це програмне забезпечення, тестували його, відбирали клієнтів, які хотіли працювати з цим проектом, ті, хто не боявся, і ті, хто вірив в свої сили, проводили анкетування та підбирали людей, які будуть з нами з цим проектом. Фактично, ціле літо це було встановлення програмного забезпечення, навчання наших технічних спеціалістів, ми їх називаємо технодрузі, тобто це ті люди, які працюють в подальшому з клієнтами, навчають, підтримують їх. І як тільки ми отримали смартфони, закупили, встановили програмне забезпечення, вони як волонтери-технодрузі відвідували наших клієнтів і супроводжували їх, тобто навчали певний час їх і відпускали їх в вільне плавання, тобто коли вони вже самостійно могли працювати з ними.
На кого розрахований цей проект? Кому він допомагає?
Критерій відбору наших клієнтів був такий. Це були люди старшого віку, тобто ми їх називаємо люди золотого віку, 67+, як правило, одинокі люди, люди, які не можуть собі дозволити купити смартфони. До цього в них були кнопкові телефони, тому був такий певний момент переломний. Нам потрібно було навчити людей, пояснити, що це не так страшно, тому що кожна людина, яка до цього користувалась кнопковим телефоном, для них це теж було таке, як чи диковинка, чи і більше було страхів, що вони щось поломлять. Але програмне забезпечення побудовано наступним чином. Це незвичне програмне забезпечення, яке ми можемо скачати через Play Market. Це розроблене програмне забезпечення для людей старшого віку спеціалістами з Єрусалиму. На смартфон на основі Android встановлюється це спеціальне програмне забезпечення. Чим воно відрізняється від звичного нам? Да? Кнопки зроблені більш пошукове меню, ми називаємо це кнопками, великі. Сенсорний телефон реагує не так швидко, як ми звикли на сенсорному телефоні, тобто на більш тривалий нажим. Тому що є люди, які після інсульту або старші люди, які втратили чутливість пальців. І для того, щоб там не було швидкого переходу на інше меню, є така повільна затримка. Програмне забезпечення дуже зручне тим, що зрозуміле, іконки великі, гортаються по принципу книжки, там перша, друга, третя, четверта сторінки. І основна ідея цього програмного забезпечення Це не тільки комунікація з рідними, але й ведення в нас так званих клубних програм. Тобто, якщо раніше до пандемії люди могли сюди приходити, ну і ми розуміємо, що наші клієнти дорослішають і не всі вже можуть прийти, а хотіли би активно брати участь у цих заходах. Тому на основі програми Zoom зареєстровані ці всі заходи. Вони виведені окремою кнопкою, це називається клуб. Таких клубів у нас є 6, відповідно до кількості регіонів. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Луцьк, Рівне і Шепетівський район. Але якщо ми говоримо, що це Кам'янець-Подільський, то ми маємо на увазі, що це може бути і Нова Ушиця, там клієнти, в нас 2 клієнти є, або Дунаєвецький район. Тобто люди взагалі раніше не мали навіть змогу приїжджати на такі регулярні зустрічі до Хмельницького чи до Кам'янця-Подільського, там, де клубні заходи ці проводились. Тому для них це таке велике щастя, тому що в клубі у нас від 15 до 20 чоловік, і вони вже так спілкуються постійно. Вони чекають цих зустрічей для того, щоб поговорити. Ну, по-перше, це люди приблизно однієї вікової категорії, їм є про що поговорити, є якісь спільні знайомі, колишні знайомі. Ну і вже такий цей клуб гуртує дуже, вони тому і чекають його. Ну і завдяки тому, що є смартфон і програма, де вони можуть спілкуватися, ми ці всі зустрічі організовуємо, реєструємо у нас на базі нашої платформи ці всі заходи, і людям не потрібно вводити ні коди, ні пароль, нічого. Вони просто нажимають кнопочку «Клуб», доєднуються в відповідний час, їм за 15 хвилин є звуковий сигнал нагадування, і вони беруть участь у цих от заходах. Тобто їм зручно, просто натиском однієї кнопки вони доєднуються до цього заходу. Таким чином це побудовано.
Які ще послуги можуть отримати клієнти проєкту «Давай підключимось»?
По-перше, це те, що є виведена також кнопка «Швидкий набір». Це близькі люди, які з ними постійно спілкуються. Є кнопка екстреного виклику, швидка допомога, пожежна, поліція і служба газу. Тому їм зручно також на одну кнопочку нажимають, їм одразу цих 4 вискакує наступних. Вони великі, зручні і можуть користуватися. Люди також зраділи цій ініціативі, тому що, відповідно, військові дії, багато хто панікує і вони не знають, як вже нажати, куди набрати. Тим паче дехто звик, що було колись 03, зараз 103. Це все адаптували, і вони вже знають, що в них є перші кнопки, які вони нажимають, це такі екстрені. Далі є кнопка «Хесед», це наш фонд, також виведена окремою кнопочкою, вони нажимають і вже не вибирають собі абсолютно нічого.
Хто на цьому контакті постійно з ними?
На цьому контакті в них є куратори, в кожному місті є куратор. Кожен, хто по своєму регіону телефонує, Вони спілкуються якраз з тим куратором, який їх супроводжує, куратор, якого вони знають. Це, мені здається, дуже зручно, тому що якщо вони сюди в Хмельницький центральний офіс будуть дзвонити, вони не всіх знають, а так одразу в кожному регіоні відповідальна людина, куратор, до якої вони одразу телефонують.
І з якими питаннями здебільшого звертаються до кураторів?
Ой, ви знаєте, такі різноманітні цікаві теми, починаючи від того, навіть чому світла немає в них в регіоні, як позвонити в ЖЕК, як дозвонитися в водоканал, або не можу отримати на почті чи лист, чи посилку, або якісь незрозумілі смс-повідомлення приходять. Навіть я не можу придумати якусь одну таку загальну тему, абсолютно все, як до дітей. От до своїх би дітей вони телефонували з будь-якого питання. Або деколи бувають просто чи сумно, <laughs> хочеться будь-яку тему обговорити, запитати чи просто поговорити. Тут така політ фантазії, абсолютно будь-яку тему вони підіймають, ти не спрогнозуєш, яку тему можуть підняти. Навіть чи є тривога, чи закінчилась. Тому куратори наші працюють 24/7, в будь-який час, в будь-яку погоду, в лікарняний, в відпустку, вони завжди на зв'язку.
А до вас особисто з яких питань звертаються?
Я приймаю дзвінки, моя кнопка окрема – це технічна підтримка, це якщо в них там щось з телефоном, чи гроші закінчились, чи не може набрати, чи заплутався в кнопочках. Вони мені з цього приводу телефонують. І також, от як я говорила, кожен куратор веде свою групу. Тобто куратор, оцих 2 рази в тиждень мінімум, проводить заходи. Ми можемо якраз перейти до цієї теми, що на цих клубних програмах обговорюється і що проводиться. Я підміняю кураторів, якщо вони відпустять, чи не можуть, чи якийсь інший захід в них. Тому ми такі всі один одного підмінюємо, якщо це потрібно.
Скільки приблизно дзвінків за день може бути?
Від однієї навіть людини протягом дня може бути до 5 дзвінків. Навіть будь-які питання, якщо їм зручніше, звичайно, мою кнопочку нажати, бо вона раніше, ніж Хесед.
З'являється в меню.
В меню так перша. Тому вони мені з будь-яких питань телефонують, я вже прошу кураторам перетелефонуйте, виріште питання, тому що це регіональне якесь питання, я в тому можу бути некомпетентна, що якусь там допомогу вони мали отримати, чи як проїхати, дойти, добратися, чи як записатись до сімейного лікаря, будь-які питання.
Коли частіше люди телефонують, в яку пору доби?
В мене навіть бувають телефонні дзвінки і в 3 години ночі, і в 5, випадково нажали, чи він навіть не побачив, як, чи вона не побачила, що телефонували. Але такі більш, ми вже навчили їх. Це спочатку було постійні дзвінки з будь-якого питання. Зараз ми вже навчили їх користуватись цим телефоном, і такі цільові дзвінки з приводу технічних питань все ж таки адресовані більше вже до кураторів, тому що вони можуть на місці чи підійти, подивитись, допомогти, Чи підказати, чи відправити технодрузів, як я казала, наших волонтерів, щоб вони вже разом усунули якесь питання, тому що, як правило, технічно ми вже їх навчили. Рідко бувають такі питання, що там чи зв'язок не ловить, тому я пояснюю, чому, що може зараз в регіоні світла немає, чи з мобільним зв'язком перебої. Але вже такі питання більш технічні, чому от там щось не працює, вони вже знають, що краще вирішити на місці, тому що я не можу з Хмельницького приїхати в Нову Ушицю там протягом півгодини. Тому якщо я не можу проконсультувати, як нажати на якусь кнопочку, то питання переадресовується куратором, і воно на місці вже вирішується питання, чи вони підходять, чи волонтери до людей підходять, допомагають їм. Ну, вони молодці, освоїли вже телефон дуже добре, вони вже навіть самі можуть один одному підказувати от в групі. Хтось щось запитає, інші кажуть, ти натисни на ту, на ту кнопочку, все молодці, самі відповідають. Тобто вони опанували цей телефон, і ці страхи, які були з першого дня, що вони навіть боялися його в руки взяти, вони минули, вони вже ним дуже впевнено користуються. Ну і ще, мабуть, я спочатку забула сказати, що перш ніж видавати ці телефони, було кілька зустрічей, 4-5, ходили до клієнта нашого стільки, скільки було потрібно. Окрім того, що ходили, ще у нас надруковані такі гарні ілюстровані інструкції. Кожна кнопочка описана. Тому є одні клієнти, кому потрібно розповісти, показати, а є такі, ну, які, як у нас кажуть, технарь, <laughs> які люблять все почитати, самі подивитись, понажимати. От їм, для них от якраз корисна була така паперова інструкція.
Що розважального, можливо, пізнавального вдається дати вашим клієнтам через цю програму?
От як ми тільки починали програму, у нас ці клубні заходи орієнтувалися це на вивчення історії, повторення. Ми це зараз робимо. На акцент на культурні традиції були і зараз продовжуються. Наші клієнти дуже полюбляють такі віртуальні подорожі, тому ми часто дивимося такі документальні фільми цікаві про історію, про традиції. Ну, такі в нас ще додались заходи, і клієнти їх дуже полюбляють. Це такі онлайн-зустрічі з фаховими спеціалістами. Ну, ми всі розуміємо, що в нас є клієнти, які не можуть ходити в силу фізичних обмежень, або з цими повітряними тривогами дуже бояться люди виходити на вулицю, але хочуть отримувати таку корисну інформацію. Тому ми запрошуємо фахових спеціалістів, це і кардіологи, і дерматологи, і от реабілітолог зараз вони дуже люблять нашого лікаря, який останнім часом з нами працює, тому що він надає їм відповіді не лише там стосовно реабілітації після хвороб, але й такі загальні питання, які ліки вони там приймають, які вправи робити. Да. Він взагалі це так дуже цікаво їм подає, і вони Дуже активні, що мені подобається. І сам лікар каже, що вони його теж надихають. Такі питання цікаві задають, діляться, що вони роблять, за якими методиками працюють. Це і дихальна гімнастика, така легка йога. От вони це все роблять. Також ми запрошуємо психолога.
А як відбувається спілкування з лікарем? Це клієнт вашої бази телефонує персонально лікарю, чи це якісь в певний час і день такі групові заняття лікаря своєю групою?
Так, це є групові заняття з лікарем. Куратори наші ведуть 2 рази в тиждень зустрічі з клієнтами. Вони попереджають, що, наприклад, в середу, в таку-то годину в нас зустріч з профільним спеціалістом. І люди знають, що завтра, післязавтра вони можуть долучитися до цієї зустрічі. Як вони це бачать, під кнопочкою «Клуб» є розклад на цілий тиждень, я навіть на місяць. І вони бачать, яку годину, яка тема буде. Тому вони заздалегідь знають, який план може бути зустрічі на цілий місяць вперед. Ну і в будь-якому випадку ми на кожній зустрічі нагадуємо, що сьогодні буде зустріч, чи завтра буде зустріч, наприклад, з реабілітологом. Тому вони знають, які вони вже питання хочуть задати, що вони будуть робити. Це є групові зустрічі в такому звичному режимі. На платформі Zoom зареєстрована зустріч, і в телефоні вони всі бачать маленькими віконцями, один одного бачать, бачать лікаря, і вони проводять таку жваву зустріч, коли кожен бачить один одного, задають питання, лікаря бачать, що дуже добре, тому що якщо якісь вправи робити, то лікар показує, як це робити. І вони це бачать. Якщо це дихальні вправи, то вони з ним це роблять. Дуже так цікаво чути, як вони дихають. Чи якась там хвилинка, пауза хвилинна, затамувати подих, закрити очі, вони це все роблять, так цікаво спостерігати. Що ми ще з ними робимо цікаве, це музикотерапія, це є арт-терапія. Ну, може здаватися, як ви займаєтеся арт-терапією онлайн, так? Ми роздавали їм розмальовки, антистрес та олівці, давали якісь інструкції. Ми розповідаємо, що це за методика, розповідаємо, які кольори як впливають на психічний стан. Тобто це не просто ми віддали матеріал, що зроби з ним, що хочеш. Ми показуємо, що можна робити, як колір впливає на настрій, з точки зору психології, з точки зору сприйняття людиною, як в інтер'єрі можна додати якихось барв і що ці барви дають. Тому це така може бути, якщо це арт-терапія, то це можуть бути зустрічі протягом 4-5 днів навіть. Це такі великі масштабні напрацьовки наші. Ну і спеціалістів також, відповідно, ми запрошуємо різних. З початком військових дій видно було, що люди дуже в такому пригніченому стані. Ну, серед спеціалістів, які працюють з нашими клієнтами, є і психологи.
Я чому кажу, що не один психолог, а психологи, тому що в кожному регіоні це може бути і запрошений волонтер, або людина, яка працює з нашим фондом вже багато років. Готуються різноманітні теми. Я не можу сказати, що ми готуємо якісь шаблонні однакові зустрічі, тому що в нас є 6 клубів відповідно до 6 регіонів, і кожен клуб має якусь свою специфіку. Є один клуб, який більш пасивні слухачі, для них підходить один психолог. Є люди, група, які дуже активні, їм потрібен абсолютно інший підхід, тому з ними працює інший психолог. В цьому стала гостра потреба, особливо от з початком військових дій. Тому ми так спочатку пробували, як люди будуть сприймати, тому що це не є не індивідуальна зустріч, а групова. Є люди, звичайно, які не хочуть розповідати, але вони з цікавістю слухають, спостерігають і задумуються. Є такі, які навпаки виплескують свою емоцію. Тому в нас такий, от стосовно психолога, такий індивідуальний підхід до кожної групи, тому що важливо не нашкодити людям, не загнати в якийсь депресивний стан, а навпаки їх витягнути, відволікти навіть, розповісти якісь такі цікаві випадки життя, якісь аналогії привести, зробити з ними вправи, для того, щоб вони зовсім переключились на позитивний лад. Тому що, звісно, ця ситуація з військовими діями значно вплинула на настрій людей. Тому зараз ми будуємо наші заняття, щоб вони були одні спокійні, інші навпаки рухливі, для того, щоб відволікти їх від тих сирен, від того, що відбувається навкруги, від новин. І я вам хочу сказати, що от якраз з початком цих військових дій люди з більшим захопленням, з більшою цікавістю навіть, я б сказала, відвідують ці онлайн-заходи. Тому що вони кажуть, що от поки йде година цієї зустрічі, вони не думають абсолютно ні про що. Вони в цей час поринають в цю дискусію, поринають в якийсь інший світ. Якщо це в нас такі віртуальні подорожі, вони дуже з захопленням дивляться ці яскраві картинки, ці такі діалоги цікаві. Вони кожен раз дякують, кажуть, що дякуємо, що ви нас на цю годину відірвали від реальності.
Які нові напрацювання маєте в планах до цього проєкту?
Кожна наша зустріч з клієнтами побудована на тому, що ми проговорюємо, що би їм було цікаво і що б вони хотіли. Тому на майбутнє ми плануємо, по-перше, урізноманітнити зустрічі, запрошувати різних людей для того, щоб їм було цікаво, щоб не було одне обличчя постійно в ефірі.
Для того, щоб вони з нетерпінням чекали, а що ж буде наступного разу, щоб це не була така якась шаблона, як в школі, читання, тобто то читання, щоб це була така трошки інтрига. Я ще хотіла вам додати, ми для них проводимо часто музичні скарбнички такі. І це не просто розповісти про якогось автора чи композитора, чи просто послухати в записі якусь музику. Ми проводимо живі концерти. У нас є Анатолій, який є і автором, композитором, і в наші спеціалісти фонду також творчі люди, вони навіть пишуть пісні дехто. І такі в нас музичні зустрічі відбуваються. Це все жива музика, живе виконання. Ми запрошуємо і клієнтів фонду, ті, хто вміють гарно співати, і наших спеціалістів, які теж гарно співають. І люди дуже охоче підспівують. Ми якось вибираємо або тематику, по настрою це все, або ті старі пісні, які їх повертають в молодість. І вони з таким захопленням слухають, вони плескають в долоні, вони підспівують, підстукують. Такі милі зустрічі, і ми знаємо, що це музикотерапія. І вона дійсно людей, от сирена за вікном лунає, а люди співають в цей час, вони її не чують. Я то чую як організатор зустрічі, що там щось відбувається, да, на вулиці, а вони не чують, вони з таким захопленням дивляться в екран, дивляться близько-близько і слухають. У мене багато таких заскринено зустрічей. Вони такі дуже теплі, милі і по-сімейному приємні, як за чашечкою кави, якби ціла велика сім'я зібралась. Так мило, тепло.
Дійсно, класична медицина і тим паче класична реабілітація. Ми завжди були поряд з пацієнтом. Але стається коронавірус і з'являється нова тенденція, що потрібно будь-який вид медичної діяльності, в тому числі реабілітацію, проводити в тому числі дистанційно. Реабілітація дистанційна або ж реабілітація в домашніх умовах, наприклад, в Сполучених Штатах набирає популярності. Виникло бажання от щось самому спробувати. А тут з'явився цей проект. Так, ви знаєте, працює, задоволений, комфортно працюється.
І що так дистанційно вам вдається давати вашим пацієнтам, враховуючи, що це ще й групові заняття?
З однієї сторони, це є психологічна підтримка, все-таки в дистанційній роботі це є один з базисів в реабілітації. З другої сторони, це є корекція того, що вони вже вміють. Ось, припустимо, вони живуть на відстані там 150 кілометрів від мене. Вони проходять реабілітацію в своїх фахівців на місцях, роблять певні вправи, Але в силу якихось причин перестали відвідувати своїх фахівців локально. Вони щось знають, щось вміють, щось роблять, але як будь-який препарат, він має свій термін, який його варто приміняти. Так само з вправами вони теж можуть застосовуватись, допустимо, місяць, півроку. Далі їх потрібно переглядати, а чи є доцільно їх робити. І ось це другий напрямок роботи, так підкоректувати, можливо, те, що, власне, люди вже роблять. Третій варіант – це спробувати вибрати з загальної групи тих, хто має спільну нозологію, тобто спільні хвороби, приблизно спільну їх стадію, і всіх одночасно обучити якимось найпростішим базовим речам. Це є ефективно. Чи є формат для них комфортним, так, чи вони можуть гарно сприйняти і передати інформацію? Можуть. Групи є різні. Є ті, хто хоче і може зробити більше, так, в кого є запит більше, так, вони є. А є ті, кому краще все ж взяти результат не кількістю, а якістю. Менше, але частіше повторити. Десь так, від 3 до 5 вправ ми опановуємо за одне заняття. Це вибираються вправи базового рівня, без надмірного рівня складності, оскільки вправи вищого рівня складності повинні виконуватись все ж або в присутності інструктора, або після гарного підготовки пацієнта.
Скільки часу йде на вивчення однієї вправи?
Все залежить від того, наскільки група готова конкретно на даний час, наскільки вони мають якийсь попередній досвід, але будемо говорити, що це займає в районі 12-15 хвилин.
А повне заняття за один раз скільки триває?
Є регламент 60 хвилин, ми жодного разу в нього не вклалися, <laughs> завжди було більше.
А як ви можете оцінити, наскільки допомагають вашим пацієнтам ці вправи?
В принципі, платформа дозволяє вибрати окрему камеру і слідкувати за окремою людиною, будь-кого з групи вибрати і слідкувати за ним окремо. Саме це я роблю. Ну і оцінюю в тому числі об'єм руху, частоту дихання, наскільки то є можливо, колір шкіри. Принцип той самий, що в роботі з пацієнтом вживу, офлайні. Ну, по-друге, сама людина розкаже ефективність виконання роботи.